Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Український політичний ландшафт знову змінюється, і на його арену виходять нові актори, які нагадують старих гравців. Народні депутати Олексій Гончаренко і Дмитро Разумков вирішили взяти на себе роль, яку раніше виконували представники ОПЗЖ, особливо до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це заявив Володимир Петров. До вторгнення саме ОПЗЖ активно опікувалося питаннями, що нібито турбували простих людей. Вони постійно говорили про проблеми, які держава не вирішує, акцентуючи увагу на цінах на газ, комунальних послугах, зростанні або падінні економіки. Тепер цими питаннями зайнялися Гончаренко і Разумков. Обидва політики швидко зрозуміли, що риторика ОПЗЖ залишила певний вакуум, адже проросійські депутати бояться висовуватись зі своїми спекуляціями через можливий негативний відгук від громадян та представників влади. Хто ж, як не вони двоє, мають вирішити ці питання? Чи вони не знають, чи не розуміють, але ОПЗЖ закінчило погано. Вони, ймовірно, хочуть такої ж участі і для себе. Гончаренко і Разумков – це і саме є ті дві людини, яких чекали українці. Що керує цими людьми? Чи інстинкт самозбереження відсутній? Гончаренко уже активно заявляє, що з 18 квітня економіка України сильно впала, а після 18 травня, за його словами, вона взагалі лягла. Він критикує прийняття у Верховній Раді закону про мобілізацію, вважаючи, що люди почнуть ховатися від служби, і це завдасть удару по економіці держави. Ці заяви Гончаренка виглядають як популістичні спекуляції, адже економіка не може впасти за один тиждень. Проте такі заяви приваблюють глядачів до його блогів, що є його головною метою, заявив Петров. Звісно, що це спекуляції, адже далеко не Гончаренко має кричати криком про економіку і те, як вона впала. Ця людина асоціюється з чим-небудь, окрім економіки. Але ж потрібно на чомусь піаритись та привертати до себе увагу. Тим більше є з кого приклад брати. Щодо Разумкова, то він у свою чергу зосередився на темі резерву, стверджуючи, що в системі «Резерв Плюс» є функція відстеження геоданих. Він лякає громадян тим, що військкомати знайдуть їх за номерами телефонів та адресами, які вони залишають в системі, навіть якщо вони не надавали таких даних. Ці твердження нагадують конспірологію і є абсолютною нісенітницею, що лише сіє паніку серед людей. От всіх забули знайти, тільки один Разумков правильний. Але до нього теж маса питань. Де банальні докази того, що цей самий Разумков оновив дані в ТЦК а не просто наводить паніку серед людей. Обидва політики, Гончаренко і Разумков, використовують ті ж методи, які раніше застосовували депутати та політики з проросійської ОПЗЖ. Вони активно спекулюють на чутливих темах, прагнучи заробити політичні бали та привернути до себе увагу громадян, використовуючи страхи та занепокоєння людей. Таким чином, Гончаренко і Разумков перетворюються на нові обличчя політичної спекуляції в Україні, заповнюючи вакуум, залишений колишніми гравцями. Вони навмисно піднімають планку, розповсюджують конспірологічні теорії та прагнуть закріпити свої позиції, використовуючи ті ж самі методи, що і проросійські політики, яких вони нібито засуджують. І вони віддалено нагадують людей, які перевзуваються на ходу, скачуть від однієї партії до іншої, від розумних поглядів до незрозумілих. Люди, які, ймовірно, не мають власної думки, в тому числі і політичної. Чи, можливо, вони вирішили як ОПЗЖ працювати на Російську Федерацію і вигрібати гроші ще й з РФ? Відповідь на це питання рано чи пізно дізнається кожен. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.